Оце такі у мене осінні живці, які я ставила на вкорінення під пляшки осінню, і вони прижилися, пустили коріння, отакі вже кущики наросли гарні. Ось там ще один жовтий кущик. Багато цієї весни померзло живців, відростків. Ось тут їх. Це кущ, якому вже два роки ось осінню буде. Так само на своєму корені. Оце кущики молоденькі, які тільки осінню, яким виповниться рік. Ось. Тут є взагалі слабенькі, ну живі. Значить, щось із них буде. Ось такі вже гарні великі кущі. А тут я поставила на літнє вкорінення і пляшки забілила водоемульсіонкою, щоб сонечко їх не припікало. І зараз заглянемо, що тут під ними є. О, жива, гляньте, вона, вона прижилася. Якщо йдуть ось такі червоні е, пасимочки, значить троянда прижилася. Вона вкорінилася, але пляшку знімати зарано. Я зараз зніму тільки кришечку. З неї буду її привчати, щоб вона привикла до повітря. Зараз подивлюся, що там друга. Так, зараз обережно зніму. І тут прижилася, і тут вона вкорінилася. Коли йдуть ось такі червонуваті пасинки, не білі, значить у, у трояндочки є коріння. Ой, гарно, як вона, це дуже красиві троянди. І тут у мене третя пляшка. Зараз подивимося, що під нею робиться. Обережно треба, щоб не нарушити. А тут, бачите, нема. От малесенький пасимочок. Але е, живець зелений, я думаю, що вона трохи пізніше, але пустить корінці. В неї вже там є корінці, ну ще слабенькі. Це теж молодий живець, він цвіте. Там цілий ряд молодих живців, там є й плетисті троянди. Вони у мене вже ці живці молоденькі, всі цвіли. Вже по-другому, друга хвиля цвітіння буде.
Це у мене тут всі кущі на своєму корені. Ось оцей кущ, це рожева, шрабова, дуже красива, вона цвіте ціле літо, Цим, цьому кущові вже буде два роки. Оці кущі також великі, їм уже по два роки буде. Це е, плетиста троянда, вже друга хвиля цвітіння буде. Ось такі вже вони гарні, великі кущі, в яких буде друга хвиля е, цвітіння. Красиві. Це всі кущі на своєму корені. Тут у мене є ще живці поставлені на вкорінення. Зараз я вам покажу результат цього вкорінення. Ставлені вони третього нуль сьомого. На всіх ще корінців не видно, ну на одному вже видно гарно. Ось зараз я вам покажу його. Ось бачите, які гарні вже корінці видно. І пасимочки молоді. Є. Ось так. Знизу стакан прорізаний, зверху я їх не поливаю. Ставлю в ємкість з водою, і вони собі водичку ґрунт набирає. Ось так.